тридцять дев'ятий розділ книги пророка Єремії. Дев'ятого року правління юдейського царя Седекії, в десятому місяці вавилонський цар Навуходоносор з усім своїм військом знову прибув до Єрусалима, і почалася облога. В одинадцятий рік царювання Седекії в четвертому місяці, дев'ятого дня того місяця місто було захоплене ворогами. Ми бачимо, що два роки велася ця облога і трапилась подія, в яку не могли вірити люди. Божий народ завжди вірив, що Бог їх захистить. Вони, якби будемо читати книгу «Плач Єремії», не могли повірити навіть не те, що євреї, а жителі землі не могли повірити, що Бог дозволить, щоб місто Єрусалим було взяте в облогу і було взято в полон. Но Бог допустив за гріхи народу. Ми бачимо, як це відбувається в дні царя Седекії. Всі можновладці Вавилонського царя увійшли в місто і розташувались біля середніх воріт. Зокрема, Нергал-Сарецер, Самгар-Нево, Сарсехім, Рабсаріс, начальник євнухів, Нергал-Сар-Ецер, Рабмаг, старший маг і решта вельмож Вавилонського царя. Коли юдейський цар Седекія та його вояки все це побачили, то вирішили втікати. Вони вийшли з міста вночі через царський сад і таємні ворота, що були між подвійними стінами в напрямку Йорданської долини. Але халдейське військо погналося за ними і наздогнало Седекію в Єрихонській долині. Вони схопили його і привели до вавилонського царя Навуходоносора в Рівлу, що в землі Хамат, де він виголосив їм вирок. Синів Седекії вавилонський цар стратив у Рівлі у нього на очах. Знищив вавилонський цар і всіх знатних людей Юдеї. Самому ж Седекії він виколов очі, закував його в мідні кайдани і відправив його до Вавилону. Ми бачимо, який важкий суд звершили вавилоняни над Божим царем, над Седекієм, йому очі виколили, всіх його дітей повбивали на його очах. Поступили жорстоко, можливо, тому що, що мав цар Вавилонський певну домовленість з Седекією, а він якби порушив цей союз, і тому він з ним поступив так жорстоко. Поставив його як свого намісника, як людину, яка захоче його слухати. Цар Вавилонський розумів, що земля велика, треба, щоб хтось там жив, і тому він взяв Седекію, поклав якби довірену особу з числів єврея, з числа євреїв. А він його ніби підвів, тому і жорстокий такий суд був як над зрадником, як над людиною, яка його зрадила.
Царський палац і будинки людей халдеї спалили вогнем, а стіни Єрусалима зруйнували. Всіх людей, котрі ще залишалися у місті, та перебіжчиків, які раніше перейшли на бік ворога, тобто усіх з решти народу, що залишився, Невузарадан, начальник охорони, виселив у Вавилон, а бідних людей, котрі нічого не мали, Невузарадан, начальник охорони, залишив в юдейському краї, наділивши їх в той же день виноградниками та землею. От, ну, бачите, класика, класика віків. Е, ті, ті, що з себе щось представляли, які могли, на думку царя Вавилонського, якийсь зробити бунт, заколот впливових всіх людей, які представляли для нього якусь загрозу, то цар Вавилонський забрав до себе. Точно так, як диявол робить. Людей, які для нього ніякої загрози не являють, він їх не дуже чіпає. Хто на передовій, хто служить, тримайся. Тому що це люди, ну, які, які щось роблять для Бога. Так само поступав цар Вавилонський. Бідних людей залишив. Та й мусить хтось обробля... обробляти цю землю, раби завжди були всім потрібні. Хоч цареві Вавилонському, хоч якому. Тому він лишив, по суті, рабів, які будуть на нього працювати. Стосовно ж Єремії, то вавилонський цар Навуходоносор віддав Невузараданові, начальнику охорони, такий наказ: візьми його і приділи йому свою увагу, не чини йому жодного зла, а виховай те, про що він тебе попросить. От уявіть собі положення Єремії. Цареві викололи очі, його дітей повбивали, всіх знатних людей відправили до Вавилона, а Єремія друг. Єремію дарять подарки, каже, яку собі землю вибереш, ми тобі ту даємо, і цар дає приказ його не чіпати. Ну, сьогоднішньою мовою сепаратист, будь здоров. От як, як мав народ ізраїльський дивитися на Єремію? Ну, зрадник. Всіх ріжуть, всіх вбивають, всіх в полон відправляють, а Єремія, а Єремії поблажки роблять. Чому? Тому що Єремія, на їхню думку, ми так і думали, що Єремія працює на царя Вавилонського. Насправді все було по-іншому. Насправді Бог заступився за Єремію, як людину, яка звіщала про гріхи народу і попереджувала, що якщо буде народ грішити, то буде проблема. От взяли мою проповідь «Хто винен у цій війні», перевернули, перекрутили. Коли я говорю, що Бог допускає диктаторів, Бог допускає вбивць до народу, коли народ грішить. А питання перевернули трошки по-іншому, хто винен у цій війні, росіяни чи українці?
От як можна все перевернути? Тому можна будь-що перевернути. Так само Єремія, я собі уявляю положення Єремії, як до нього могли відноситись євреї. Ну, Бог до нього проявив милосердя. Після цього Невузарадан, начальник охорони, Небузажбан, старший над євнухами-царедворцями, Нергал-Шарецер, начальник магії, всі вельможі Вавилонського царя, послали, аби забрати Єремію з в'язничного двору, і передали йому його Гедалії, сину Ахікама, внукові Шафана, щоб той відпустив його додому. Отже, він, Єремія, залишився серед свого народу. Тоже така дивна річ. Свій народ кинув у яму, а приходить вбивця, цар Вавилонський, і повеліває з того ями, з тої ями Єремію витягнути. От такі незрозумілі речі. Ми тут читаємо багато імен таких, ну, для нас, українців, важких. Ну, хто з батьків не знає, як назвати дитину, шукає в інтернеті, тут багато класних імен, користуйтесь. Якщо, ну, і тепер дають імена, щоб здивувати суспільство, тут просто, просто бездоганний варіант. Як казав один брат, знайомий служитель, діти ніяк не могли назвати свого сина. Перерили весь інтернет, не знали, яке ім'я дати. Він каже, дайте Мардохей. Дайте Мардохей, то, то після того якби трошки швидше знайшли ім'я. Коли Єремія був ще не під вартою у в'язничному дворі, було до нього Господнє слово такого змісту. Піди й передай ефіоплянину Еведмелехові такі слова. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїля. Оце я виконую моє провіщення щодо цього міста йому на зло, а не на добро. Вони, пророцтва, збуватимуться в найближчі дні перед твоїми очами. Але тебе я врятую того дня, говорить Господь, і тебе не видадуть у руки людей, яких ти боїшся. Я неодмінно тебе врятую, і ти не загинеш від меча. Твоє життя стане для тебе як здобич, позаяк ти довірився мені, говорить Господь. Ще одна така дивна ситуація. Ефіоплянин, ну, житель Африки, він, не будучи євреєм, бачучи ситуацію, яка, в якій опинився Єремія, весь народ не розуміє те, що розуміє африканець. Весь народ не розуміє. Народ, намовлений натовпом, кидає Єремію в яму. І Бог знаходить африканця, який би заступився за Єремію. Щось подібне зі мною в ці дні відбувається.
Бог найняв людину, яка не з числа народу, щоб заступитися за свого помазаника. І цей африканець приходить і Єремію кормить там у ямі, а пізніше кидає йому якісь там лоскутки, одяг, розуміє, що він обезсилений, він навіть за ту мотузку не зможе триматися, щоб вилізти з ями. Він не зможе. І він йому допомагає вилізти з ями. І за це Бог каже, я бачу, що війна, ти боїшся, як багато інших людей, за свою душу, що тебе вб'ють, но за те, що ти зробив Божому помазаникові, я твою душу захищу, і з тобою нічого не станеться. Як важно заступитись за Божих помазаників. Сороковий розділ. Слово, яке було від Господа до Єремії, після того, як Невузарадан, начальник охорони, відпустив його з рами, де знайшов його закованим у кайдани поміж іншими полоненими з Єрусалима та Юдеї, яких провадили до Вавилона. Начальник охорони покликав Єремію і сказав йому: Господь, твій Бог, провістив це нещастя щодо цього місця, і що Господь сказав, те й учинив. Оскільки ви згрішили проти Господа і не прислухались до його застережень, тому усе це з вами й сталося. Сьогодні я звільняю тебе від кайданів, що на твоїх руках. І якщо вважаєш за краще йти зі мною до Вавилону, йди, а я потурбуюсь про тебе. І якщо ж не хочеш йти зі мною до Вавилону, залишайся. Дивись, увесь край перед тобою, куди вважаєш за краще і правильне, туди і йди. І якщо все-таки вирішив залишитись, то звернись до Гедалії, сина Ахікама, Шафанового онука, якого вавилонський цар поставив своїм намісником над юдейськими містами, і живи при ньому серед свого народу. Втім, вирішуй сам, куди тобі йти. Тож дав йому начальник охорони запас їжі та подарунок і відпустив його. В Біблії є написані в притчах такі слова: коли Господу угодні дороги людини, то він і ворогів її примиряє з нею. Ми бачимо, як Бог має силу захистити в час війни, в час голода, в час облоги, в час полону. Що би з людиною не трапилось, скільки зла хотіли зробити Йосипу, але він вижив у всіх У тяжких обставинах свого життя Бог його беріг. Написано, з ним був Бог. І ми бачимо, як і Бог знаходить можливість захистити Єремію від жорстокого народу. Жорстокий народ Вавилон. Ріжуть, виколюють очі, вбивають безпощадні люди. І Бог знаходить спосіб свою людину захистити. Тому це якби для всіх віруючих людей це підстава надіятись на Бога, що Він проведе, Він захистить, Він допоможе, Він має силу. Єремія пішов до Гедалії, Ахікамового сина, у Міцпу, і замешкав біля нього серед свого народу, що залишився в країні. Коли всі провідники окремих військових підрозділів, які разом зі своїми людьми переховувались у полях, почули, що вавилонський цар призначив Гедалію, сина Ахікама, намісником краю, підпорядкувавши йому чоловіків, жінок і дітей, а також найбідніших людей краю, які не були переселені до Вавилону, то прибули до Гедалії в Міцпу, зокрема Ізмаїл, син Нетанії, Йоханан та Йонатан, син Кареаха, і Сарая, син Танхумета, син Ефая з Нетофати, та Єзанія, син Маакатія, вони прибули зі своїми людьми. Гедалія, син Ахікама, внук Шафана, присягнувся їм і їхнім людям, кажучи: не бійтеся служити халдеям, залишайтесь у краю, служіть вавилонському цареві, і все у вас буде добре. Що ж до мене, то я залишатимусь у Міцпі, щоб заступатися за вас перед халдеями, коли вони приходитимуть до нас. Ви, ви ж запасайтесь вином, літніми плодами та олією, наповнюйте всім цим ваші посудини і живіть у ваших містах, якими ви заволоділи. Ви знаєте, особливо у час війни, в час облоги, як по-різному можна констатувати людей, які мають владу, які вирішують долі їхніх людей. По суті, оце все, що говорить цей Гедалія, це слова зрадника країни, це слова сепаратіста, який каже, не призиває до ніякого патріотизму, який каже, служіть цареві Вавилонському. Бо, чому він це каже? Тому що він зрадив інтереси Ізраїлю? Ні. Він розуміє, що в тих обставинах, які склалися, їх або виб'ють всіх до одного, або щоб якось вижити, вони змушені на той час. Ніхто ж там з євреїв не любив цього царя Вавилонського. Нікому цей цар Вавилонський не був потрібний, але вони розуміли, що немає іншої ситуації, щоб вони могли вижити. І, до речі, Єремія, дивіться, він не Єремія не, не йде до халдеїв, не йде в Вавилон. Він залишається своїм народом, хай тяжко його народу, хай е, отака ситуація, але він рішив залишитися своїм народом. Він показує, що він любить свій народ. І Гедалія любить свій народ. Я не думаю, що Гедалія був зрадником, але е, на його думку, на його думку, він був змушений так поступити, щоб врятувати життя євреям. Ну, на його думку. Багато євреїв, наприклад, коли були гоніння на євреїв, і вони змушені були і прізвища свої змінювати, і національність ховати. Не тому, що вони перестали бути євреями, вони перестали любити е, свою націю, вони зберегли свою ідентичність е, дві тисячі років, але вони були змушені відмовлятися від своїх прізвищ. Я читав одну історію, кажуть, ваше, ваше, ваше прізвище, каже Сахаров, а точніше, каже е, Захаревич, а точніше Цукерман. От, бо ну, мусили так, бо мусили Цукермани бути Сахаровими, бо інакше би всіх повибивали. Тому і була така ситуація в країні, хоч не хоч будеш Сахаров. Так само, звичайно, і тут можна, на мої слова, пришити політику, знаєте, свадьбу в Маліновці, куди треба, туди шапка повертається. Ну, легко говорити людям, які ніколи не попадали в ті обставини, коли е, в, цієї нації, в цілої нації можуть відібрати життя. Легко розглагольствувати, коли ти з України втік, сидиш там в Америці чи, чи в Чехії і розказуєш, як треба бути патріотом в Україні. Ну, а, а хто попав в ці обставини, то він трошки мислить по-іншому. Ці юдеї повернулись з усіх місцевостей, куди повтікали. Прийшли в юдейський край до Гедалії у Міцпу і збирали багаті врожаї вина та інших плодів. І ось Йоханан, син Кареаха, та інші провідники військових груп, які переховувались в полі, прийшли до Гедалії у Міцпу і сказали йому, чи тобі відомо, що Бааліс, цар амонітців, послав Ізмаїла, сина Нетанії, щоб вбити тебе. Однак Гедалія, син Ахікама, не повірив їм. Але Йоханан, син Кареаха, звернувся до Гедалії наодинці в Міцпі, запропонувавши: дозволь, аби я пішов і стратив Ізмаїла, сина Нетанії, так, щоб ніхто не знав. Адже якщо він вб'є тебе, то розпорушаться всі юдеї, що згуртувались навколо тебе, і загине залишок юдейського народу. А Гедалія, син Ахікама, сказав до Йоханана, сина Кареаха: не роби цього. Мені здається, що ти обмовляєш Ізмаїла. Це теж, до речі, брати і сестри, така наука.
Буває, що нас люди попереджують про загрозу. Буває, що нам, що наші друзі нам кажуть, що стережися, проти тебе є підступ, проти тебе є певні плани, тобі хочуть зробити певне зло. Бог посилає людей тебе попередити, щоб ти приймав певні міри для свого захисту. І замість того, щоб скористатися тими порадами, людина може сказати, я нікого не боюсь, мене Бог захистить. Або сказати, та що ти мені обмовляєш чесну людину? Та то всі люди чесні, то в тебе якийсь розум перевернутий, і ти всіх людей бачиш в чорних окулярах. Бог хотів рятувати Гедалію. Прийшли конкретні люди і сказали, що на тебе готовиться замах, бережися, захисти себе. Більше того, даже пропонували, ми підемо і вб'ємо цих людей, і загроза мине, не буде кому тебе вбити. І вони розуміли, що питання не тільки життя цього Гедалія, бо якщо тебе вб'ють, то і всі, всі, весь народ виб'ють. Тому це ціна людських душ. Ну, Гедалія поступив певною мірою легковажно, безвідповідально. Знаєте, така чесна, порядочна людина, як, який думав, що всі такі порядочні, як він, і що це все обмова. Но оказалося, що це не так. Читаю ще один сорок перший, та й, напевно, на сьогодні досить. Сьомого місяця сталося, сталося жахливе. Прийшов Ізмаїл, син Натанії, внук Елішами, котрий був з царського роду, а з ним вельможі царя та ще десять чоловік до Гедалії, сина Ахікама у Міцпу. І коли вони у Міцпі разом бенкетували, раптом піднявся Ізмаїл, син Натанії, а також ті десять чоловіків, що були з ним, і вбили мечами Гедалію, сина Ахікама, Шафанового внука, стратили того, кого вавилонський цар поставив правителем над краєм. Ізмаїл знищив так само всіх юдеїв, що були з Гедалією у Міцпі, та халдейських воїнів, котрі там перебували. Як ви думаєте, чому це зробила саме людина з царського роду? Там є наголос на те, це не зробили якісь там бідняки, це зробила людина з царського роду. Чому, на вашу думку? Звичайно, представники царського роду вважали, що вони претенденти на царський трон, а не якийсь хлоп з села, який має керувати країною. Ну, тому вони і його вбили. Десь певною мірою, можливо, якби вважаючи, що він зрадив свій народ, що він працює на благо царя Вавилонського, вони так думали, так вважали, що вони вбивши Гедалію, зроблять добре для всього народу. Наступного дня після вбивства Гедалії, коли ще ніхто не знав про те, що сталося, прибули люди зі Сихема, зі Шило та зі Самарії, всього вісімдесят чоловік, з оголеними бородами, в розірваних одежах та з нарізами на тілі. В своїх руках вони несли хлібні жертви та ладан до Господнього храму. Плачучи назустріч їм з Міцпи вийшов Ізмаїл, син Нетанії. Наблизившись до них, він сказав їм: «Ідіть спочатку до Гедалії, сина Ахікама». Але сталося таке. Щойно вони увійшли в місто, Ізмаїл, син Нетанії, та люди, що були з ним, напали на них, повбивали і вкинули всіх у яму водозбір. Біблія описує лице вбивць. Хто такі вбивці? Підла людина, Ізмаїл. Він бачить, що йдуть люди на поклоніння Богові, невинні люди. Він розуміє, що ці люди прихильники Гедалії. І він підло їм так каже: так, слава Богу, що йдете на поклоніння Богу, ідіть там у місто, поклоняйтесь. Коли вони заходять туди, попадають в оточення, то він їх підлим самим, як амаликитяни, в такий же спосіб вбиває оцих людей, які прийшли на поклоніння Богові. Але між ними знайшлось десять чоловіків, котрі заволали до Ізмаїла: «Не вбивай нас, адже ми сховали в полі запаси пшениці та ячменю, меду і олії». Ізмаїл зупинився і не знищив їх разом з їхніми братами. Що ж до ями, в яку Ізмаїл повкидав трупи всіх убитих ним через Гедалію чоловіків, то вона була саме тим величезним ровом, який колись викопав цар Аса, захищаючись від ізраїльського царя Бааші. Ізмаїл, син Нетанії, наповнив її тілами вбитих. Після цього бачимо, як була така, як сказати, братовбивча війна. Братовбивча. Тому що Ізраїль, який був колись однією країною, і, і ті ізраїльтяни, і іудеї, це було все одна країна, над якою царював один цар Давид, один цар Соломон. Вона пізніше поділилася на дві країни через відступлення від Бога. І люди, які колись були братами, стали ворогами і стали вбивати. І колись Аса від царя Вааси відгородився ровом великим, щоб вони між собою не мали жодних стосунків. І каже, саме цей рів, викопаний Асою, наповнив оцей Ізмаїл трупами людськими. Після цього Ізмаїл забрав у полон решту всіх людей, котрі залишились у Міцпі, дочок царя і весь залишок народу у Міцпі, над яким Невузарадан, начальник охорони, поставив Гедалію, сина Ахікама. Ізмаїл, син Нетанії, захопив усіх полон і пішов у напрямку до амонійців. Коли ж Йоханан, син Кареаха, та всі провідники військових підрозділів, що були з ним, довідались про злочини, які скоїв Ізмаїл, син Нетанії, то, зібравши всіх своїх чоловіків, вони пішли, щоб вступити в бій з Ізмаїлом, сином Нетанії. Вони наздогнали його біля великої греблі на воді, що в Гівеоні. Так сталося, що коли всі люди, захоплені в полон Ізмаїлом, побачили Йоханана, сина Кареаха, та всіх військових провідників, що були з ним, то дуже зраділи. Таким чином увесь народ, захоплений Ізмаїлом у Міцпі, повернувся і перейшов до Йоханана, сина Кареаха. Що ж до Ізмаїла, сина Нетанії, то він і з ним вісім чоловік утекли від Йоханана і подались до амонійців. Тоді Йоханан, син Кареаха, та всі військові провідники, що були з ним, згуртували решту людей з Міцпи, яких Ізмаїл, син Нетанії, після вбивства Гедалії, сина Ахікама, взяв у полон, чоловіків, здатних воювати, жінок, дітей та євнухів царедворців, яких повернули із Гівеона. Всі вони вирушили в дорогу, затримавшись в Герут-Кімгам, неподалік Вифлеєма, щоб звідтам йти в Єгипет. Вони боялись халдеїв у зв'язку з тим, що Ізмаїл, син Нетанії, вбив Гедалію, сина Ахікама, якого вавилонський цар поставив намісником у країні. Ми бачимо, як Бог, незважаючи ні на що, за свій народ заступився і не дозволив, щоб його народ був знищений цілком як нація. І Біблія показує, на кого справді працював Ізмаїл. Тому що коли вже він побачив, що йому, його життю загрожує небезпека, він втік до тих, на кого працював, втік до тих, на кого служив. Тому ми бачимо це щось подібне, ми можемо бачити, як воно відбувається деколи. Хто куди тікає в тяжку хвилину життя, під чий покров. Тому точно так же зробив Ізмаїл, втік туди, на кого працював, а свій народ Бог захистив.